Дякуємо. Шановні колеги, сьогодні ми поговоримо про те, що будь-яка стратегія, вона вдосконалюється за часом. І ми говоримо про антигіпертензивне лікування, яке не зупиняється ані на секунду, і завжди є якісь апдейти, додатки, є якісь червоні прапорці, які хочеться одразу знову і знову до них повертатися і розуміти, що тут ще трохи невдосконало ми лікуємо, а тут ще можна щось поновити або узагальнити, або навпаки усунути. Тому я презентую я хочу проговорити про цю презентацію з точки зору того, що був конгрес 24-го року, де було дуже детальне обговорення артеріальної гіпертензії, був новий guidelines, були нові підходи, які зараз запропоновані. Ну і не може бути такого, що прийшов рік і немає нічого нового або усунутого. Я хочу проговорити про те, що саме в 25-му році з'явилося, на відміну 24-го. Да, це не дуже якісь рухомі важливі моменти, навіть не було окремих спеціалізованих сесій стосовно артеріальної гіпертензії, тому що цілком було спрямовано на інші проблеми. Ви знаєте, це в першу чергу багато говорилось про міокардити, перикардити, про апдейт ліпідології. А зараз я хочу все ж таки натякнути на те, що щось було новеньке. Давайте ми поговоримо про те, десь взагалі у нас є червоні прапорці, які завжди говорять про те, що тут потрібно щось більш детально вивчити. Перше, це менеджмент підвищеного артеріального тиску. Ви знаєте, що ми вже рік живемо з тим, що артеріальний тиск, коли він нормальний, але підвищений, це не є нормою. І тут можна говорити, чи це дійсно вже захворювання, чи це дійсно фактор ризику. І опять-таки ми будемо повертатися до цього кожного року, тому що є певні результати до того, що все ж таки ще вже підвищений артеріальний тиск – це проблема, яку потрібно вирішувати не менш, ніж сама артеріальна гіпертензія. Другий прапорець, який ми з вами поговоримо, це подвійна потрійна терапія. У нас дуже узагальнений підхід, ви знаєте, як і RACI. Якщо не знаєте, що таке RACI, ми до цього повернемось. А дуже узагальнили ситуацію, подвійна, потім потрійна, але яка подвійна, яка краща, як її переходити, чи потрібно одразу дойти до максимальних доз подвійної, чи потрібно вже перейти одразу на потрійну в мінімальних дозах. Це дуже важливо розуміти, і як це, які у нас за цим принципом є тенденції. Ну, найефективніші комбінації, тут я зрозумію, що одного підходу не може бути, тому що є пацієнт, а не захворювання, є його коморбідність, є його стани, є його особливості, расові, вікові, статеві, ті навіть, які ми з вами не уявляємо, і це все буде впливати на комбінацію, яку ми маємо обрати, але тим не менше є загальні стратегії, які ми маємо, скажімо так, знати найефективніших і найулюбленіших гравців в цьому питанні. Ну і супутня патологія, ми говоримо про артеріальну гіпертензію в багатьох випадках, в 90% принаймні, це коморбідний стан, тому що багато чого ми не враховуємо, тому що сама артеріальна гіпертензія є досить ізольованою проблемою в структурі багатьох проблем, які вона народжує або виступає у ролі сімейної сестри, коли є інші захворювання, які її доповняють або є навіть конкуруючими. Ось, перейдемо опять-таки до континіума, який у нас з'явився в 2024 році, і зараз він вже є в гайдлайнсі. Ми говоримо про те, що є підвищений артеріальний тиск, і про те, що ми маємо його визначати. І це 120-139 на 70-89 мм ртутного стовба при офісному вимірюванні, тобто коли до вас прийшов пацієнт і ви це виміряли, або є низка інших методів, які нам допомагають виявити цей підвищений артеріальний тиск, ну і відповідно артеріальну гіпертензію. Ви бачите, що домашній моніторинг артеріального тиску – це обов'язковий 14 вимірювань артеріального тиску вранці, ввечері, коли пацієнт пішов собі додому і це робить. І тобто за 7 днів ви можете бачити і брати середню цифру, і вже це буде теж на допомогу. Або добовий моніторинг артеріального тиску. Ви знаєте, у нас є зараз гаджети, дуже ефективні, дуже впливові, які можуть зробити 14 принаймні вимірів за добу і бути дуже корисними. Єдине, що хочу натякнути і нагадати, що діагноз артеріальної гіпертензії потребує щонайменше одного додаткового консультативного прийому або одного додаткового виміру артеріального тиску. За першим виміром ви ніколи не вставляєте діагноз артеріальної гіпертензії або підвищеного артеріального тиску, потрібно це довести. На жаль, ми маємо білий халат і синдром, ми маємо інші обставини. Принаймні пацієнт мог не виспатись перед цим прийомом, і цього вже достатньо, щоб традиційний артеріальний тиск був дещо нижчим, ніж він з'явився до вас на цей прийом. Отже, підвищений артеріальний тиск – це вже тоді, коли потрібно лікувати. Ну, тут от наші гайдлайнси одночасно спрямовані на те, що потрібно вибрати пацієнтів високого фактору ризику. Що таке високий? Це дуже відносно. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про норвежців, то там високий зріст буде десь приблизно 190 або, може, 2 метри. А якщо ми говоримо про народності Малайзії, то там навіть 180 і 170 сантиметрів людина буде дуже високою. Тому потрібно знати, стратифікувати цей високий ризик. І саме для підвищеного артеріального тиску він дуже виміряний і він чітко висказаний в наших гайдлайнсах. Перше, це встановлене клінічне серцево-судинне захворювання. Тобто, якщо принаймні пацієнт не страждає на артеріальну гіпертензію або не виявлена артеріальна гіпертензія, тому що не виявлена і не страждає, це різні речі, але ми про одне і те ж, і є встановлене клінічне серцево-судинне захворювання, то ми говоримо про те, що цю артеріальну гіпертензію вже потрібно коректувати медикаментозно.
І тут я хочу сказати, що ми про це можемо знати, але можемо забути про те, що є деякі стани клінічні, які вже є серцево-судинними захворюваннями, але ми якось, знаєте, не дуже на це помічаємо. Ну, наприклад, якщо є, наприклад, певна атеросклеротична бляшка, більше 50% стенозування в будь-якій судині, наприклад, каротідній або периферійній, ми говоримо про те, що вже це є захворюванням, навіть якщо це асимптомно. Зробити зараз скринінг ультразвуковим датчиком – це дуже легко, це можна навіть робити принаймні в домашніх умовах наших пацієнтів. І я дуже раджу не забувати про те, що ми так можемо вже виявляти атеросклеротичні серцево-судинні або інші периферійні судинні захворювання. Окремо це серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Отут можна дуже довго говорити, принаймні нас ціла лекція додаткова не буде достатньою про те, що ми уникаємо, опускаємо ці захворювання, це захворювання окреме при артеріальній гіпертензії. Ну, шановні колеги, дивіться, якщо пацієнт не проходить по шестиминутному тесту, шестихвилинному тесту ходьби з артеріальною гіпертензією, то ми розуміємо, що це не артеріальна гіпертензія, це окреме захворювання, серцева недостатність, яка потребує власного лікування. І ця коморбідність у нас дещо упускається, і ми, знаєте, просто забуваємо про те, що це взагалі симптоми іншого захворювання, і їх потрібно коригувати окремо. Ми знаємо, що зараз є ціла низка препаратів, які коригують серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду, дуже успішно знижують серцево-судинний ризик. І це не антигіпертензивне лікування, це окреме лікування серцевої недостатності. Ну, ренальний результат, ренальний континіум, тут взагалі це окрема ситуація, гіпертензивна нефропатія, серйозне хронічне захворювання нирок, зниження кліренсу креатинину – це все ми можемо знати про пацієнта, і це вже окремий фактор ризику коригування підвищеного артеріального тиску, принаймні якщо артеріальної гіпертензії немає у пацієнтів. Отут ми дещо забуваємо, що може бути пошкодження нирок без зниження функції, тобто початково нирка пошкоджується, а потім, тільки потім, вже коли вже великі проблеми, починається зниження її функції. Я про що говорю? Якщо ми маємо моніторувати, то по-перше, це пошкодження, САК, співвідношення альбуміна з креатиніном у сечі. Якщо САК вже підвищений, то це вже фактор ризику, який потребує коригування артеріального підвищеного артеріального тиску. Те ж саме органи мішені. Якщо є специфічні ураження органів мішені, притаманні для артеріальної гіпертензії, артеріальний тиск ми виявили тільки підвищеним, то що перше логічно дається? Що ми просто не виявили артеріальну гіпертензію. Пацієнт має право трохи знижити артеріальний тиск за артеріальну і не виявити артеріальну гіпертензію, а роки до того мати цю артеріальну гіпертензію. Тому офтальмоскопія очного дна, Черевна жаба дуже друга, якась відокремлена ситуація. Ми її дуже часто бачимо при надходженні пацієнтів в багатопрофільній лікарні. Ми працюємо в багатопрофільній лікарні. Я можу вам сказати, що дуже часто ці незрозумілі черевні болі бувають пов'язані з атеросклеротичним ураженням судин кишківника або аорти, або крупних судин черевної порожнини. Цукровий діабет. Ми щось всі пам'ятаємо про цукровий діабет 2 і щось забуваємо про цукровий діабет 1. Те ж сама проблема, той же фактор ризику. Ну і спадкові гіперхолестеролемії, не потрібно їх дуже шукати. Я розумію, як сімейному лікарю дуже складно це робити. Якщо ви бачите, що загальний холестерин більше 8 мілімоль на літр, я вже, знаєте, на 99,9% можу вам впевнити, що це якась форма якоїсь гетерозиготної гіперліпідемії. Розбиратися з цим, будь ласка, можна, але пам'ятати, що це вже фактор ризику, що це дуже екстремальний виражений ознака, це аналог артеріальної гіпертензії 240 на 260 на 130, і цей холестерол обов'язково потрібно знижати, навіть якщо немає клінічних ознак, навіть якщо ми вперше з ним зіткнулися, але це вже великий червоний прапорець і це фактор високого ризику. Якщо принаймні трохи підвищений артеріальний тиск, не артеріальна гіпертензія, ми повинні пам'ятати, що це потрібно убирати. РАСІ, я вже про це говорив, це новий наш абревіатура, вона вже ввійшла в європейські гайдлайнси ренін-ангіотензивної системи інгібітори. Що це означає? Ну, нам з'єднали інгібітори АПФ і БРА в одну групу, і тепер всі гайдлайнси будуть мати РАСІ. І тут вже, знаєте, ті дрібниці, в яких криється дьявол, я б так сказав би, тому що, ну, не всі вони схожі, вони навіть більш схожі деякі за міжгруповою ідентичністю, я маю на увазі зараз лізиноприл дуже схожий на лозартан, а раміприл дуже схожий на валсартан, навіть більше, ніж свої інгібітори АПФ, друзі і брати. Знаєте, так буває, що побратими іноді більш схожі, ніж брати. От це саме те. І я хочу сказати про те, що давайте скажемо, що РАСІ дійсно як група первинного призначення артеріальної гіпертензії, коригування або підвищеного тиску, так, але коли ми починаємо це робити, давайте трохи поковиряємось в цій групі, тому що дуже різні препарати між собою. І настільки різні, що ви бачите, що цільові призначення дуже відрізняються. Є універсали, бачите, де 6-7 призначень, да? А є такі, які там десь тут тільки себе довели, тому що Тільки доказова медицина може нам сказати, хто більш ефективний, хто менш ефективний. І я розумію про власний досвід, я розумію про власні преференції. Дійсно, кожен лікар свій досвід знає краще за інших лікарів, але я раджу все ж таки пам'ятати, що вони не всі однакові між собою. Давайте, наприклад, візьмемо інгібітор АПФ як половина групи РАСІ і подивимося їх між собою. Ви бачите, що навіть період напіввиведення, зв'язок з білками, навіть розчинність. Хтось розчиняється і ліпофільний, що це означає, що він вийде в жировій тканині і буде більш доступний до тканин, і працювати саме в тканинах. А є гідрофільні, які будуть циркулювати в крові, не потрапляти в жирову тканину. Це, принаймні, дуже корисно для пацієнтів з великими стадіями і ступенями ожиріння. Я зараз говорю про лізиноприл. Він єдиний, що залишився водорозчинним в нашій континіумі. Ну, так сталося з віком, щось залишається, щось пропадає. І він буде добре, наприклад, при пацієнтів з ожирінням. А, наприклад, все ж таки ефективний інгібітор АПФ шукайте той, хто буде дуже ліпофільно розчинний і дуже накопичуватися в тканинах, і там саме працювати, в тканинах, там, де має знижуватися судинний опір, там, де має бути вплив на артеріоли. Ось так ми хочемо виділити периндоприл. Ви бачите, він червоний на слайді в своїй ячейці, тому що він у нас є дуже таким цікавим, я б сказав би, трошки більш унікальним серед інших, тому що у нього найвищий період біологічного полувиведення. Що це означає? Бачите, що пік дуже швидкий, 2 години, але виводитися він буде більше 24 годин. Це означає, що цей препарат буде максимально плавний. Що мається на увазі? Не стрибає концентрація в крові, відповідно, буде кращий захисний момент. І ви бачите, що дійсно є так званий період індекса плавності, коли визначається концентрація на прикінцевих годинах працювання препарату. Я зараз говорю про ранній ранок, тому що, ну, якщо пацієнт прийняв принаймні препарат, він вночі не приймає препаратів, тому принаймні хоча б зночі він з вечора має препарат бути ефективний на ранній ранок. Ви знаєте, є інфаркт година, є інсульт година, саме п'ята ранку, тому що це максимальна недостатня робота препаратів, які були прийняті напередодні. Ось тому дуже важливо, хто дотягне з плавним своїм ефектом, тому що артеріальна гіпертензія – це ще не тільки ефективне зниження, а ефективне не коливання артеріальної гіпертензії. Ми не хочемо, щоб артеріальний тиск дуже диспергував, і це саме той препарат, який є більш ефективний в даній ситуації. Нейтральна комбінація. Да, у нас ще периндоприл, ви знаєте, це саме некашльовий Інгібітор АПФ, тобто при ньому менш за все кашляють, і саме головне, що менш за все є якісь метаболічні відхилення. Ви знаєте, що у кожній медалі лікування є зворотня сторона, де є проблеми. Ну, наприклад, ви знаєте, що всі бета-блокатори підвищують рівень холестеролу. Те ж саме з інгібіторами АПФ, побочні дії, ми вже сказали, це кашель. Ви бачите, що є поняття коливання інших метаболічних дериватів, це, так, наприклад, глюкоза, холестерол. Ви бачите, що саме максимальна метаболічна нейтральність саме у периндоприлу у поєднанні з діуретиком індапамідом. Ви знаєте, що діуретики – це одна з самих не метаболічно нейтральних категорій препаратів, а індапамід саме метаболічно нейтральний серед діуретиків. Тому ви бачите, що саме ефективна з точки зору констант метаболізму – це саме така комбінація периндоприл та індапамід. Ну і ви бачите ту безліч великих досліджень, які це саме успішно довели, саме тербутамілову соль периндоприлу в комбінації з індапамідом. І зараз ми говоримо, що це одна із самих найуспішних комбінацій серед того, що ми знаємо серед наших інгібіторів АПФ, блокаторів ренін-ангіотензивної системи і діуретиків сечогінних препаратів. Трохи про двох-трьохкомпонентність. Це ми вже позначили як це червоний прапорець, і все ж таки ви бачите однозначне рішення всіх доповідачів ESC 2024 Європейського конгресу і гайдлайнсу, що після мінімальних доз подвійної комбінації все ж таки більш доцільніше переходити на потрійну комбінацію і вже призначати низькі дози потрійної комбінованої терапії. Це у нас прописано в гайдлайнсі, і ми собі беремо на замітку, що все ж таки після двох низькодозових краще призначити третій низькодозовий, а не підвищувати концентрацію цих двох до максимальних або надмаксимальних уж точно дозувань. Декілька досліджень, які вже нові, і ось то я говорив, який апдейт відбувся в 2025 році. Ну, антигіпертензивних досліджень великих не було з 24 по 25, йдуть субаналізи вже проведених досліджень. Ну, якщо б ми мали якесь велике дослідження, його результати, то це був би апдейт на рівні guidelines. Ми зразу розуміємо, цього не відбулося, тому що щойно тільки зібрали все в 24-му, є чим займатися і далі, окрім артеріальної гіпертензії, на жаль. Я думаю, що найближчий guidelines по артеріальній гіпертензії, якщо не буде щось раптово, винятково, дуже щось серйозно відкритого, як це було з ліпідологією, зараз апдейт вийшов саме п'ятим, да, несподівано в 25-му році, Скоріш за все, ми щось будемо чекати на 27-й рік. Але, от бачите, є дослідження ESPRIT, дуже відоме, якщо хтось цікавився, воно проходило в 2020 році, навіть ковід не заважав його проведенню. Більше 11 тисяч пацієнтів, більш 116 закладів, з них 103 стаціонарних, 13 амбулаторних, які відстежували рівень серцево-судинних захворювань у пацієнтів на різних комбінаціях антигіпертензивних препаратів. Ну, це спрямовувалось на ризик розвитку інсульту, але ви знаєте, що однозначно всі наукові дані будуть використовуватись во всіх напрямках. І ось є субаналіз, коли дослідження ESPRIT взяли всіх їх пацієнтів і подивилися, які саме single-pill комбінації є найуспішними. І ось в стабілізації артеріальної гіпертензії серед всіх відомих single-pill комбінацій, мається на увазі, да, з'єднання РАСІ з діуретиком або РАСІ з антагоністом кальцію, найуспішною виявилась комбінація периндоприл-амлодипін, яка була сама стабільна за стабілізацію артеріального тиску, яка давала найменше відхилення в дисперсії і, саме головне, протягом 12 місяців залишалася ефективною і не знижувала свою ефективність. Ви бачите, це як відбувалося. І саме головне, на мій погляд, це коморбідні пацієнти. Будь-яка, ані діабет, ані кардіоваскулярне захворювання, ані інші захворювання коморбідні не заважали цьому стабілізаційному ефекту. Ви бачите, що ця комбінація успішна була протягом 12 місяців, навіть у пацієнтів з інсультом або після інсульту. Можу сказати, що це дуже впливовий результат, і ми маємо брати його на увазі, тому що взагалі single-pill стратегія, вона дуже ефективна. Чим менше пацієнтів приймає таблетки, це логічно, тим менш він буде помилятися, по-перше, тим менш він буде забувати про ці таблетки і взагалі буде більш ефективними препаратами. Ну от ви бачите, є таке дослідження TopSpin, воно теж було в 24-му запрезентовано на Європейському конгресі, про те, що стартове лікування вже single-pill ами було дуже ефективне, коли це одна таблетка, а не дві, це дуже зручно та ефективно і дуже легко. Ви бачите, 2000 осіб майже було всіх вікових категорій. Непереконливо довели, що саме single-pill комбінація більш ефективна, причому ми говоримо як про периндоприл індапамід, як периндоприл амлодипін, так і інші комбінації. Ще одне дуже цікаве дослідження. Зараз я буду говорити більш про те, що все ж таки високий ризик і так названа інтенсивна терапія артеріальної гіпертензії, така, знаєте, сувора терапія, щоб було 120, і не дайте Боже більше, вона є точно більш ефективною. Все ж таки профіль 120 і профіль 140 – це 21% ризику, додаткового ризику серцево-судинних подій. І це дослідження дуже цінне, на мій погляд, тому що воно одночасно, одноголосно говорить про те, що, шановні колеги, давайте все ж таки відстежувати артеріальний тиск на рівні нормального. Тобто це не 130, це не 135. Ми говоримо, це саме ефективний варіант, що цей артеріальний тиск все ж таки на 21% буде знижати ризик серцево-судинних подій. І трохи про потрійну комбінацію, такий single pill теж є, ви знаєте, це периндоприл, індапамід, амлодипін. Дуже цікава ситуація, тому що ви бачите, що все ж таки те, що периндоприл 24-годинний, амлодипін 24-годинний і індапамід в своєму матриксі теж довготривалий, надає ту саму ефективну профільну криву протягом годин і забезпечує саме 24-годинність цієї терапії. Пам'ятаємо, що потрійна комбінація все ж таки більш ефективна і буде влаштовувати 90% терапій, тільки 10% залишиться резистентними і потрібно буде щось робити далі. Хочу сказати про те, що є все ж таки наші вітчизняні виробники цих препаратів. Ви знаєте, що є Периндопрес 2, Периндопрес 3, це ті препарати, які є біоеквівалентні повністю своїм оригіналам, це дженерики, які дуже ефективні і саме головне якісні. І саме головне, що у нас є такі виробники, які відповідально відносяться до своєї продукції. Ви бачите, що це є повна трійка, як потрібно нам периндоприл амлодипін в вигляді периндопреса, периндоприл індапамід в вигляді периндопрес дуо і периндоприл індапамід амлодипін, який ми щойно сказали, як саму ефективну комбінацію протягом 24 годин, це периндопрес тріо. І тут я хочу сказати, що маємо опанувати свій тиск ще краще, тому що з'явилися так звані великі таблетовані препарати, комбінації. Мається на увазі, що можна одразу купити одночасно 90 таблеток, і тільки тим ми ще більш залучаємо пацієнта, його комплаєнтність, тому що кожний недокуплений препарат – це не вживаний вчасно таблетка. Тому ми говоримо, що стрибків буде менше за рахунок того, що принаймні забувати купити препарати буде менше. Ну і саме головне, що є преференції при покупці цих препаратів, це буде врешті дешевше для пацієнта, і це дуже важливо, що це у нас є такі можливості. Ну, які висновки до наших червоних прапорців? Ну, перше, що дійсно високий ризик артеріальної гіпертензії – це вже підвищений артеріальний тиск, це вже високий ризик, і в сполученні з іншими проблемами коморбідними це вже медикаментозне коригування.
Двокомпонентна, трьохкомпонентна терапія ефективна, і ми пам'ятаємо, що перехід краще робити на низькодозових компонентах. Ну і периндоприл амлодипін – одна із найкращих комбінацій, і плюс те, що антигіпертензивна стратегія має суттєву клінічну перевагу саме такої комбінації, це периндоприл, діуретик, індапамід або периндоприл амлодипин. В першу чергу це плавність, це комплаєнтність і це метаболічна нейтральність. Ну і single pill – це дуже сучасно, це краще, ніж monopill, і дає доповнені преференції для пацієнта стосовно того, що залучення, комплаєнтність на такій терапії є кращою, ніж цього не використовувати. Я дуже вдячний вам за увагу. Я дуже вдячний Марині Миколаївні, що ми можемо збиратися і ділитися нашою думкою, що у нас є такі можливості сучасних зборів і випрацьовування індивідуальних, я маю на увазі національних опрацьовок, саме якихось наших сучасних, сумісних, сучасної думки не тільки в артеріальній гіпертензії, а у всій галузі кардіології, сімейної медицини тощо.
Денис Михайлович, дякую вам за дуже цікаву таку доповідь, але давайте все ж таки про артеріальну гіпертензію, що у нас було на консенсусі експертної ради Української асоціації сімейної медицини та Асоціації серцево-судинної допомоги сімейної медицини. Пам'ятаєте?
Так, що, звісно, це було дуже цікаво, дуже.
Так. Те, що ви доповідали про Періндопрес Дуо, Періндопрес Тріо, резолюція щодо застосування фіксованої комбінації для антигіпертензивної терапії з інгібітором АПФ, блокатором кальцієвих каналів, тіазидоподібним діуретиком вітчизняного виробництва при лікуванні підвищеного рівня артеріального тиску. Ну, пам'ятаєте, фіксована подвійна потрійна комбінація периндоприлу гідрохлортіазид вітчизняного виробництва є потужними антигіпертензивними комбінованими препаратами для лікування артеріальної гіпертензії з коморбідними захворюваннями з міжнародною доказовою базою. І якраз от те, про що ви нам зараз розповідали, в Україні виробляються фіксовані комбінації Періндопрес Дуо, Періндопрес Тріо в різних дозуваннях, і з огляду на високу ефективність, рівень безпеки, простоту застосування, зручність прийому для пацієнта, що сприяє поліпшенню якості життя пацієнтів та зниженню ризику ускладнень. Ну от, будемо промотувати далі.
Дякую.
Як ви гадаєте?
Так, це та ситуація, коли це робити дуже легко, тому що у нас багато наших лікарів зараз підтримують, тому що це не тільки наша думка, я думаю, що це думка кожного практикуючого лікаря, який спробував цю комбінацію. Як правило, вона не є якоюсь змінною, тому що всі інші комбінації будуть якось по-другому впливати на пацієнта. Вони мають за собою право користуватись, але потрібно завжди знаходити, знаєте, ту золоту середину, коли саме для пацієнта це буде найбільш оптимально. От для більшості пацієнтів саме ці комбінації будуть найбільш оптимальними. Дякую.